Сьогодні хочу запропонувати дуже смачний рецепт вафель. Ці вафлі, так як можна їсти і на сніданок, і діти залюбки беруть їх до школи на перекус. Для цієї смакоти нам потрібно буде 4 яйця, 100 г цукру, столова ложка меду, 250 мл молока, 150 г вершкового масла, я вже тут розтопила, мука 250 г, 50 г крохмалю і 10 г розпушувача. Ще нам треба буде ванільний цукор. Так, це все нам потрібно буде змішати. Починаємо готувати. Так, яйця з цукром збили. Додаємо столову ложку меду. Все гарненько перемішуємо. Додаємо масло. Теж перемішуємо гарненько і всипаємо муку. Так, можна в два прийоми муку всипати. Отак вимішуємо. Так, вливаємо молочко, ванільний цукор. Так, перемішуємо гарненько. Знову додаємо нашу муку. Всю муку додаємо. І мішаємо.
От таке гарне у нас тісто вийшло, воно не є густе і не є рідке. Як є рідке, то можна ще столову ложку, столову 2 ложки додати муки. Але тісто таке має бути як густа сметана. Ну, не густе, ні-ні-ні. І починаємо смажити. Так, викладаємо тісто. І отак по 3 столових ложечки мені сюди якраз добре. Розподіляємо і накриваємо і чекаємо 5 хвилинок і будуть готові. Ну, от така в нас красота, смакота. Можна полити зверху шоколадом. У мене так полюбляють шоколад. Можна полити зверху шоколадом, можна посипати пудрою, можна додати ягоди, морозиво. Як кому смакує. Всім смачного!